На Закарпатті стартував Кубок області з волейболу серед чоловіків. Змагання є етапом підготовки до вітчизняного чемпіонату. Адже дві команди краю виступають відповідно в першій та другій лігах всеукраїнських змагань.
А сьогодні ми маємо Кубок області. Стартував він одночасно в чотирьох місцях. Це Перечин, Ужгород, Берегово і Нижнє Селище Хустського району. Загалом беруть участь в цих змаганнях на даному, в даному турі дванадцять команд. Ну і ще чотири команди під, вже безпосередньо підключаться краще в другому турі.
Серед гравців є і внутрішньо переміщені особи. Окремі з них стали займатися волейболом після опанування інших видів спорту.
Дякую своєму молодшому сину, який м, ну, у мене м, запросив мене до волейболу, бо я так е, е, займався городковим спортом, ну, був якось м- майстром спорту С С С Р ще. А потім, е, дякуючи сину, почав грати з ним і потім залишився. Ну, десь років вісім-десять, так.
Змагання складаються з трьох турів. У другому буде етап плей-офф з участю восьми колективів. І в третьому чотири найкращі командні учасники визначать володаря почесного трофею дванадцятого березня.